З роботом побився, пошкодження отримав велике. Для Мауса деталі зробив. Що ще треба? М. Що? Ти ще хто? Я С Т один.
А в мене то щось є.
Ну, боже.
Що кухня мені магазин.
Ти зараз получиш. Ну все. Ти догрався. Надійся, я тебе прихлопну. Де база тих зелених? Де вона? О, привіт, ти хто? А, я С Т один. Добро пожаловать на нашу базу. Ага. Я вам прийшов допомогти. Дуже добре. Зараз я закличу всіх решту. Йди. Що надо? У нас тут новий. О, я тебе знаю, ти С Т один, та? Ну так. Слухай, поможеш нам проти червоних? Та, пожалуйста. Я навіть тут дещо прихватив. А що прихватив? Вот труп. К В першого. А ми. А ми думали, де він? Я після битви з Маусом, то я його не бачу. Ну, коротше, можна восстановити його. Так, чотири проти двох буде вообще ідеально. Вот і закінчилась сьома серія. Всім пока-пока.